Абонент розмовляє, і поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою. Поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою. Поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
Війна не зникне, не мине сама собою. Війна не нежить і не ГРВІ. Не прийдуть перемога й мир без бою. Як би не марили цим тилові герої, попереду виснажливі бої. Ми ще побачимо і зраду, і звитягу, ворожі танки і чужинські прапори. Адже вампір, не вгамувавши спрагу, вже поглядає на Варшаву, Вільнюс, Прагу, і спокій там, можливо, до пори. А поки що Європа і світ дрімають, хтось навіть усміхається Москві. Щоправда, наших біженців приймають, хорошу зброю і парадне військо мають, та пацифізм і острах ще живі. Не прийде мир, як сонячний світанок, що настає у визначений час. Мир – це не суміш мрії забаганок, а звільнення земель, бранців і бранок – це ратна праця кожного із нас. Так, кожного. І наша із тобою. Усіх, хто не вклоняється Москві, немає тих, хто не боїться бою. Та не завершиться війна сама собою, вона ж не нежить і не ГРВІ.